Ну, а тут увага, друзі. Ви знаєте, сьогодні про справжній стан вітчизняного військово-промислового комплексу знає лише військово-політичне керівництво України. Ну, вдумайтесь, знає лише військово-політичне керівництво України. В умовах війни ця інформація є засекреченою, тому далеко не усі в інтернеті, ну, то інформацію в інтернеті можна сприймати за чисту монету. Проте інколи і перші особи держави роблять промовисті натяки, які допомагають сформувати повнішню картину того, чим живе українська оборонна галузь, який вектор її подальшого розвитку. Тому, на жаль, масовні атаки по Україні 29 грудня, ми всі пам'ятаємо, підкреслюю, 2 та 8 січня свідчать про щурів, які, на жаль, завелись в керівництві України. Мені б дуже хотілося помилятися, але, ну, якось так.